Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити знову ж таки про заяву від польської влади. Її знову зробив міністр охорони здоров'я Польщі, і вона стосується як території Польщі, так і території України. Тож маємо фактично сьогодні дві новини. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, підписуватись на канал для того, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Переходимо тепер до нашої з вами теми. Відбулася зустріч міністра охорони здоров'я Польщі Адама Нєдзельського, про якого ми вже дуже і дуже довгий період говоримо, бо він став для нас відомий ще з початку карантину. Він зустрівся з новим послом України в Польщі Василем Зваричем та заявив, що Польща надасть Україні 1 мільйон доз вакцини від COVID-19. Бо ми вже також декілька випусків тому з вами говорили про те, що Польща вже почала таки готуватися до нової хвилі коронавіруса. Вони вже говорять про те, що в цьому році все може бути набагато гірше, ніж в минулому році, де і так було не солодко, скажімо так, як мінімум по всім обмеженням, які там були. <clears throat> І якби Польща готова підтримати Україну в цьому плані, вони готові безкоштовно передати 1 мільйон доз вакцини для того, щоб в Україні вакцинація також продовжувалась звичайними, ну або там якимись навіть заниженими темпами, але для того, щоб вона все ж таки продовжувалась. От, давати якусь оцінку цій пропозиції я не буду, ви можете написати свою думку з приводу того, для чого Польща передає Україні 1 мільйон доз вакцини від COVID-19. Також переговори стосувалися догляду за хворими України, включаючи транспортування поранених військових на лікування в Польщі та в інших країнах Європи. Нєдзельський також сказав і нагадав, що Польща і надалі буде приймати в себе хворих людей, важкохворих, так, це там і онкохворі, якихось там дуже тяжких інвалідів. Будуть їх і надалі приймати в Польщі, будуть так само і надалі приймати на лікування поранених військових з України, для того, щоб хлопців можна було швидше реабілітувати, надати їм протези, якщо це потрібно, і все інше. Тобто Польща, якби Нєдзельський в лиці, ну якби за весь польський уряд говорив і казав, що ми готові, скільки потрібно, стільки ми готові підтримувати Україну в цьому плані. І також польська сторона передасть Україні 100 тисяч доз вакцини ММР. Вона є потрійною вакциною проти кору, епідемічного паротиту і краснухи. Тобто вони також знають, вони ведуть свої дослідження і вони знають, що в Україні є проблема, що в Україні вже досить багато років є епідемія корі.
І про це, ну, просто в Україні у нас про це не говорять. Я думаю, що багато хто з вас також з цим зіштовхувався. Це саме стосується і краснухи. Тож Польща також і в лиці Нідзельського робить такий хороший вклад в систему охорони здоров'я України. От якби оця вакцина, я думаю, вона буде дуже і дуже корисною. Головне, щоб вона використовувалася, по-перше, за призначенням, по-друге, щоб це було безкоштовно, бо всі ці дози вакцини передаються Україні повністю безкоштовно. Тож бачимо, що Польща, незважаючи на такий довгий вже період війни в Україні, не збавляє темпів, вони і надалі готові усіма можливими способами допомагати українському народу, ЗСУ, всій Україні, скажімо так, вони готові підтримувати нас до перемоги, і вони постійно шукають якісь нові варіанти, як Україні можна допомогти. Для мене особисто це є дуже приємно. Я хочу подякувати польській владі, польському народу, кожному окремому поляку, який підтримує і допомагає Україні та українцям, в частності тим, які зараз знаходяться в Польщі. І ви також можете їм подякувати, написавши якісь приємні коментарі під цим відео. Поляки дуже часто заходять, читають ті коментарі. Я думаю, що їм буде приємно читати ваші теплі слова, звісно, якщо вам є що сказати. Друзі, маємо сьогодні ось такі досить приємні новини. Свою оцінку ви можете дати в коментарях. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!